Про переговори, які не відбулися поки що між Трампом та Путіним, але які будуть, принаймні так запевняють уже в Кремлі, на відміну від тих коментарів, які вчора пролунали від Лаврова, Рябкова, його заступника і інших, ну і Пєскова в тому числі. Я вам у вечірньому відео повідомляв про те, що фактично поставлені на паузу ці переговори, але вони не скасовані. Вчора видання ен бі сі News повідомило про призупинення підготовки до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Зустріч там, друзі, ця буде. Питання часу. Співрозмовники видання пишуть, що телефонна розмова між Рубіо та Лавровим була продуктивною, але Трамп вважає, що обидві сторони ще не готові до переговорів, щоб виправдати їх проведення саме зараз. Про що йдеться? Рубіо поговорив із Лавровим. Після того, як впродовж дуже великого тривалого періоду із Лавровим говорив Віткофф. Хоча Рубіо раніше контактував також зі своїм колегою із Москви. Віткофф полюбляє слухати всілякі історії і легенди з уст Путіна чи то Лаврова про Рюриковичів і таке інше. Але головну скрипку, першу скрипку, друзі, у переговорах Росії та США зараз відіграє Лавров. У нього є противага, такий собі Кирило Дмитрієв, який наближений до доньки Путіна Тихонової, яка відіграє не останню роль у Кремлі. Їхні позиції дещо відмінні, хоча обидва імперці. В той час, коли Тихонова фактично через Дмитрієва сьогодні ініціює питання замороження війни, провойовниче крило у Кремлі Лавров і іже з ними Шойгу, Патрушев, Наришкін виступають категорично проти цього. Тому ви і чуєте різноголосся з Кремля. Але суть одна й та сама. Росія має залишитися імперією. Так от, після розмови Лаврова і Рубіо, Рубіо сказав Трампу, що на цьому етапі говорити із Росією немає про що. Вони не готові домовлятися, вони не договороздатні. Потрібно трішки почекати. Ну, а якби це був, наприклад, Віткофф, він відразу погодився б і сказав би, так, треба летіти на переговори вкотре, бо ми можемо до чогось домовитися. Але навіть Трамп висловлювався про Віткоффа доволі неоднозначно. Він говорив, ну про що можна п'ять годин говорити із Путіним. Ми пам'ятаємо, як дуже різко обірвав Трамп розмову із Лавровим і Путіним в Анкориджі, тому що Трампу не сподобалося те, що йому нав'язують. Трамп полюбляє переривати розмови дуже швидко, він це саме робив із Зеленським. Це, друзі, дуже важливий момент для розуміння того, що вчора відбулося. У відповідь на публікацію, яка вчора з'явилася в сі ен ен, що нібито переговори зупинені, представник, згаданий мною Путіна Кирил Дмитрієв у себе у мережі X написав, що підготовка до саміту Трампа і Путіна в Будапешті продовжується. А голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто також у мережі X написав пост, де зазначив, що інформація у медіа, що переговори Трампа і Путіна в Угорщині зірвались, фейк провоєнних політичних еліт та ЗМІ.
Які саме провоєнні політичні еліти, російські чи закордонні, він не уточнив, і це дуже примітно. Я ж вважаю, що це прямий натяк на Лаврова, Патрушева, Наришкіна і іже з ними. Якщо ви думаєте по-іншому, або так само, пишіть, будь ласка, в коментарях з приводу цього, тому що це дуже примітна деталь. Зараз розгорівся величезний скандал з приводу цього, і Дональд Трамп учора, коментуючи ці події у Білому домі, сказав наступне, що він ще не ухвалив рішення про зустріч із Путіним, яку він хотів провести найближчим часом у Будапешті, і каже: я не хочу, щоб зустріч була марною, ми ще не прийняли рішення. Буквально через шість хвилин журналіст його знову перепитав про цю зустріч. Він сказав наступне: багато чого сталося на фронті між Україною і Росією. Ми повідомимо вам впродовж двох наступних днів про те, що ми робимо. І він не повторив слова, що я не хочу витрачати час марно, але каже, має щось відбутися попередньо. Тобто Марко Рубіо переконав Трампа, що дійсно треба відтермінувати цю зустріч, але не скасовувати її, тому що розмовляти із стіною, яка нині є в Кремлі, в особі Лаврова, нереально. Що буде далі? Звісно, будемо дивитися, але Трамп буде вимушений ухвалювати якісь рішення. Після розмови Трампа і Путіна російська сторона передала США неофіційний документ, в якому повторила попередні умови для досягнення миру з Україною. Про це пише видання Reuters. Тому Лавров так активно почав виступати, нам нема про що говорити, і Пєсков йому почав вторити. За інформацією Reuters, Росія зажадала встановлення контролю над усім Донбасом. Ви знаєте, що Трамп категорично проти цього, вже публічно проти, і вчора він знову це повторив. Він сказав, мають зупинитися на лінії фронту, розійтися по домівках, а потім уже розмовляти про укладення підготовку мирної угоди. Далі, в цьому документі, який передали росіяни, написано, що Україна має відмовитися від НАТО, взагалі не розміщувати війська на території НАТО, мається на увазі на території України, ну і таке інше. Загалом нічого нового, але інші деталі сьогодні Reuters не наводить. Ми не знаємо, про що ще вимагає Росія, втім риторика документу і його суть зрозуміла. Він, ймовірніше за все, був переданий саме Лавровим до Білого дому, де вкотре було наголошено про те, що ми не відступаємо від своїх попередніх вимог. Але не всі так думають у Кремлі. І голова НАТО Марк Рютте вирушає до Вашингтону. Там він має зустрітися з Дональдом Трампом, аби спробувати його повернути у відповідність з Європою та Україною щодо війни. Так сьогодні пише видання Reuters, яке цитує Clash Report. І в такий спосіб, можливо, Трамп знову вийде і скаже, що у нього все-таки є в планах зустрічатися із Путіним.
А узгодивши позиції з Європою, я не виключаю, що будуть якісь нові відтінки у його коментарі. Але суті це, друзі, за великим рахунком не змінює. Трамп буде зустрічатися з Путіним, питання лише часу. Ну а Будапешт, ймовірніше за все, і залишиться цією локацією. Єдине, що я вкотре повторюю, не виключаю, що зустріч між Трампом і Путіном відбудеться вже на початку листопада, після того, як Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Ця зустріч планується на тридцять перше жовтня. Впродовж цього періоду, коли триває активна дискусія про можливу зустріч Трампа і Путіна, європейці вже народили нову ідею. Вони готують план з дванадцяти пунктів, план миру на випадок, якщо війна в Україні зупиниться. Як ви правильно мене поправляєте, вірно говорити, якщо війна Росії проти України зупиниться, тому що в Україні йде війна, яку розпочали росіяни. Згідно з планом, за реалізацію запропонованого плану наглядатиме мирна рада на чолі з президентом США Дональдом Трампом.
Ну а далі про території нашої держави, адже знаємо, що багато лідерів державних намагаються їх поділити без участі України. Але от Макрон зробив ось таку заяву. Лише Зеленський має право вести переговори про території України, що абсолютно правильно. Європейські гарантії безпеки в межах коаліції охочих готові для України. Однак переговори щодо територіальних поступок може вести лише президент України Володимир Зеленський. Як повідомляють наші колеги з ер бе ка Україна, про це під час спільної прес-конференції зі словенським прем'єр-міністром Робертом Голобом сказав президент Франції Еммануель Макрон, пише Le Monde, французьке видання. Єдиний можливий мир – це міцний і тривалий мир, який забезпечує гарантії безпеки для тієї сторони, що захищається. Саме це ми, європейці, завершили узгоджувати в межах коаліції охочих. Ця коаліція збереться у п'ятницю, і ми співголосуватимемо на ній разом із прем'єр-міністром Кіром Стармером, залучивши, звісно, президента Зеленського, сказав Макрон. За його словами, доки триває війна, підтримка України військова, оборонна та фінансова триватиме. Макрон зауважив, що саме Росія послідовно ігнорує мирний шлях завершення війни. Хоча знаємо, що рашисти на постійній основі кажуть, що вони готові для перемовин, вони готові завершувати війну. Особливо Пєсков полюбляє подібні заяви, але знову ж таки звинувачують вони в цьому всьому Україну, що це Україна не налаштована на переговори і закінчення війни. І ці заяви вже як стабільні, вони постійно повторюються на постійній основі, принаймні раз на місяць ми їх бачимо від Пєскова. Ну, до речі, також Макрон сказав, що якщо постає питання територіальних переговорів, то ці переговори може вести лише президент Зеленський від імені своєї країни. Ніхто інший не має на це права, тому Україні вирішувати за себе і за свою територію, а європейцям за себе і свою безпеку. Наголосив він, додавши, що саме в таких рамках повинні просуватися справи.
Ну і власне тепер про заяви Зеленського про територію нашої держави, адже лунають такі фрази, що нинішня лінія зіткнення має стати відправною точкою для переговорів. Зеленський та європейські лідери зробили спільну заяву, про що зазначали власні, власне, перепрошую, темі цього випуску. Європейські лідери у вівторок, тобто сьогодні, оприлюднили заяву, в якій підтримали негайне заморожування лінії фронту в Україні. Президент України підтримав ідею та підписав документ. Європейські лідери заявили, що вони рішуче підтримують негайне припинення війни в Україні вздовж нинішніх ліній фронту, щоб розпочати мирні переговори, намагаючись відновити імпульс до припинення війни, зазначає агентство. Серед лідерів, які підтримали заяву, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, про заяву якого ми тільки но говорили, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Далі цитую, що власне заявили лідери. Ми рішуче підтримуємо позицію президента С Ш А Дональда Трампа, що бойові дії повинні бути негайно припинені, а нинішня лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. У п'ятницю двадцять четвертого жовтня в Лондоні відбудеться зустріч європейських лідерів, які входять до так званої коаліції охочих. А вже в четвер у Брюсселі лідери Є С зберуться на саміт, де обговорять нові санкції проти Росії та можливість використати заморожені активи російського центробанку для фінансової допомоги Україні. Ми повинні посилити тиск на економіку Росії та її оборонну промисловість, доки Путін не буде готовий укласти мир. Ми розробляємо заходи для використання повної вартості заморожених суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси. Йдеться у спільній заяві.